Ще 7 мільйонів виділили на реконструкцію стадіону у Кам'янці-Подільському. Раніше на потреби споруди з бюджету громади витратили 10 мільйонів. На черговій сесії Кам'янець-Подільської міської ради затвердили суму видатків. У планах покращити систему освітлення і не тільки. Якою буде загальна вартість проєкту, директор стадіону відповіді не дав.
Є люстра, рахується ці всі висота щогл, кількість світильників, їхня потужність, коефіцієнт засліплення, коефіцієнт вертикальної, коефіцієнт горизонтальної освітленості і тому подібне. Я не можу вам зараз сказати суму, бо я в цьому не компетентний. Суму назвати, ми просто ці гроші, що виділяються, вони нам дають можливість зекономити той час.
24 депутати із 26 присутніх рішення про виділення коштів на стадіон підтримали.
Я особисто не підтримав це рішення, тому що на минулих сесіях ми виділяли і 3 мільйони, і 7 мільйонів. І задав питання директору комунального підприємства, яка ж кінцева вартість буде нам започаткування освітлення на стадіоні. Він не відповів. Тобто ми кожну сесію виділяємо кошти і як бездонну бочку вони все йдуть, йдуть і нема кінцевої мети, тому особисто не голосував за це, тому що це таке досить суперечливе рішення під час війни.
На тутешньому стадіоні останні роки вболівальники футболу підтримували місцеву команду «Епіцентр Подоляни». Однак вимоги регламенту не дозволяють провести у Кам'янці сезон 2025-2026, зазначив Михайло Посітко у соціальних мережах. Наразі усі матчі та тренування планують проводити у Тернополі. Тож, як використовуватиметься поле, наразі невідомо.
Чекаємо пропозиції від підрядників, наскільки я знаю цю інформацію. То визначаємося, ну так зрозуміло, що ціна питання точно не буде 15 і не 20 мільйонів.
Не обійшлося під час сесії і без кадрових рішень. У міського голови стало на одного заступника менше. У зв'язку із здоров'ям свої повноваження склав Мирослав Смотров.
Здоров'я в мене проблеми. Це зараз треба, щоб все функціонувало, працювало, що неодноразово на лікарняних був.
Тобто це було особисто ваше рішення?
Так.
Чи команда таки вас?
Ні, з головою погоджено було, звісно, це вже за угодою сторін, але з станом здоров'я є моменти, зараз ми трошки.
Хто займе крісло заступника міського керманича, наразі невідомо.